У Сумах інвестори будівництва чотирьох багатоповерхівок пікетували будівлю поліції та прокуратури. Вимагали від їхнього керівництва дій. За три роки, розповіли учасники акції, забудовник жодної багатоповерхівки не здав. Більше у нашому сюжеті.
Близько двадцяти представників родин, які вклалися в будівництво житла від товариства «Сумчани ес де», зібралися об одинадцятій ранку біля обласної прокуратури. У руках тримають плакати з портретами директора фірми-забудовника. Один з учасників, Леонід, говорить, інвестували у дві квартири, сплативши за них близько вісімсот тисяч гривень. Але від забудовника фірми «Сумчани ес де» і його директора Андрія Балацького нічого не отримали.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, так як було сказано, ми віддали кошти на е, нульовому, так скажемо, етапі строительства дома. Протягом е, цього періоду нам сказали, що неузгоджений проєкт е, по е, цьому дому, тому що е, помінялись норми е, строительства. У дві тисячі двадцятому році він сказав, що е, якщо ви хочете, то можете забрати часть коштів, відмовитися, це саме, або переоформити на, нові, на нову квартиру. Но цього не було зроблено, ні возврата коштів, ні нової квартири.
Свою акцію протесту люди хотіли продовжити біля обласного управління Нацполіції, але дорогу їм перегородили поліціянти.
Ну, сейчас нецелесообразно. Там проходить акція, ще люди, люди проводять акцію, і паралельно вторая акція. Паралельно вторая акція.
Які у них вимоги, скажіть, будь ласка?
Вони вимоги теж до керівництва головного управління про е, теж там чимсь незадоволені.
Ну, всі все зрозуміло, дякую.
А можете назватися, як Я не можу вам надати коментарі.
Тарам-парам-пам,
Згодом до людей вийшов заступник начальника управління. Кримінальне провадження поліція відкрила навесні торік.
Вчора забудовнику повідомлено про підозру за вчинення кримінального Стаття сто дев'яносто, частина четверта.
Це нам повідомив вже прокурор.
Передбачено позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років.
Два дні тому постраждалі повідомили Сумську міську раду про те, що сьогодні будуть проводити акцію під поліцією, прокуратурою. І вчора оголошується підозра. Тобто до цього підозри не, у вас не було часу, не, не, неможливо було.
Ні, можливостей не було.
Що, чому саме вчора оголосили підозру? Можете пояснити, що вам таке стало відомо, що ось два роки розслідували, не було підозрюваного, а тут підозра з'явилася? Проводить.
Слідчі робили. Якби слідчі нічого не робили, то підозра б не була б оголошена.
Я вам можу зачитати, що слідчі робили. Щас, як слідчі робили? Всі прийшли приносити заяву, ось ми. Вони Не відкривають, не вносять це в єдиний реєстр досудових розслідувань. Ми йдемо до суду, зобов'язуємо слідчу внести це до єдиного реєстру. Потім вона тримає ці документи, каже, я не можу допитати Балацького. Через тиждень ми їй телефонуємо, вона каже, я закрила справу.
Мое дело открыто второго января, уголовное. За год, почти что год, а, Балацкого ни разу не вызвали на допыт. Это тот человек, которому отдали свои деньги. За год ни разу его даже ни один исследователь, который, про который мы тут говорим, ни разу его даже не э, допытал.
Фірма «Сумчани СД» мала звести будинки за двома адресами. Це земельна ділянка по вулиці Труда, п'ятдесят два, де планувався житловий комплекс «Сонячний». Згідно з публічною кадастровою картою, у вересні минулого року ділянку зареєстрували як власність на інше товариство «Старт Суми», яке зареєстроване в Києві. Телефон її директора Андрія Павленка, який ми знайшли у відкритих реєстрах, недійсний. А це земля у Сумах по вулиці Косівщинська, сімдесят сім А. Мав бути збудований житловий комплекс «Панорама». Тут, за інформацією порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, повідомлення про початок будівництва зареєстровано у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Земля, відповідно до даних публічної кадастрової карти, у комунальній власності. Телефон відділу продажів не відповідає. За договорами, укладених між людьми та забудовником, перша секція житлового комплексу «Панорама» мала бути здана у березні цього року, «Сонячного» – у листопаді минулого. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Директор фірми-забудовника «Сумчани СД» Андрій Балацький телефоном коментувати нічого не став, сказав усі питання до його адвоката. Позицію захисника чоловіка у цій справі ми намагаємось дізнатись. Додам, що на той самий час, на коли була заявлена акція протесту інвесторів будівництва, до обласного управління Нацполіції прийшли близько двохсот представників партії «Національний корпус». Вони виступили своїми вимогами до керівництва поліції відкрити кримінальні провадження щодо представників іншої політсили. Між Національним корпусом і журналістами, які були присутні на цій акції, виникла словесна перепалка.
Адаменко делает расследование уже месяц по этой истории. Для «Під прицілом», для Суспільного. В чому проблема?
Сто процентов просто на... Что ты хочешь?
А що, а чому ви за мною на ти?
Давайте.
Ми знайомі?
Нет, просто вот так подходить, тыкать мне в камеру в лицо, оно не очень красиво.
Тихо, тихо.
Я як журналіст прийшла висвітлювати цей мітинг, тому що ми вже близько місяця знімаємо програму журналістських розслідувань «Під прицілом» саме на тему будівельної афери, так званої «Еліта-центр» по Сумській. Ми, ну, писали інтерв'ю, працювали ж з потерпілими, з тими, хто складниками цього Сумчани ес де. Яким чином про це стало відомо представникам Національного корпусу? Чомусь вони Зро- Чомусь вони до мене пред'явили претензії, що тут е, мали бути якісь мої подільники.
За словами речниці Сумської міськради Ольги Семенистої, до мерії на сьогодні на одинадцяту годину два дні тому надійшло повідомлення від вкладників будівельної фірми. Речник Нацполіції Сумщини Володимир Кропецьких телефоном сказав, що заявку про проведення мітингу від Нацкорпусу теж було зареєстровано. Коли саме, не повідомив. Представники партії «Національний корпус» на своєму мітингу під управлінням Нацполіції Сумщини вимагали притягнути до кримінальної відповідальності керівництво Сумського осередку політичної партії «Правий сектор». Телефоном очільник правого сектору на Сумщині Сергій Супрун розповів, що мова йде про заяву від Володимира Сайко, який очолює громадську організацію «Захисники України», на нього та його побратима Олександра Куксу. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
В своїй заяві він вказав, що свого часу Олександр Кукса у зговорі зі мною в шахрайський спосіб був визнаний потерпілим під час Революції Гідності та отримав за побиття компенсацію. Я йому сприяв цьому. Вчора я був на допиті у слідчої, надав свої покази, і сьогодні Кукса також, якраз коли проходила акція, він якраз в цей час був на допиті у слідчої. двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли Беркут розганяв тоді приміщення адмінбудівлі, Кукса Олександр був, ну, на той час комендантом Сумського майдану, брав активну подію, участь у цих подіях. Ну і, відповідно, багато людей готові свідчити, що він дійсно там був, що події ці відбувалися і що вони були побиті.